Росіяни не припиняють також обстрілювати Харківщину. Минулої доби вони, зокрема, атакували Куп'янський район. Окупанти вдарили по ньому керованою авіабомбою. Внаслідок влучання було пошкоджено два приватних будинки та автомобілі швидкої допомоги. Власне, те, про що ми от зараз говорили.
Андрій КАНАШЕВИЧ з нами на зв'язку, голова Куп'янської районної державної адміністрації. Пане Андрію, вітання. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю, добрий день.
Яка ситуація наразі в Куп'янську та в районі?
Можна сказати, що вона не змінюється, вона вже не змінюється достатньо давно. Тобто і цей ранок у нас так само починається з атак еф пі ві-дронів. Є інформація, що е, вже на самий ранок е, була атака по поліцейському автомобілю. На, на жаль, у нас є троє постраждалих, отримали,
Андрій КАНАШЕВИЧ,
повідомлялося ще про...
продовжуйте, будь ласка.
Після того ще раз повідомляли нам про ще е, атаки е, по е, місту Куп'янську. Наразі немає інформації стосовно е, влучань, тобто розуміємо, що, можливо, були влучання просто по відкритій території. Ну і так, вчора була достатньо масована атака по Великому Бурлуку. Було зафіксовано близько шести прильотів, здебільшого вони відбулися на відкритій території за межами населеного пункту, ну а два прильоти були поруч з приватними будинками, які отримали значні пошкодження. Ну і знов-таки ми втратили автомобілі швидкої допомоги. Це вже стає такою дуже е, традицією, не дуже гарною, що у нас і по Куп'янську, і по Кіндрашівській громаді були втрати е, автомобілів швидкої допомоги. Ну і ця ж ситуація повторюється і по Бурлуку.
Пане Андрію, а от якщо ви говорите про прильоти, чи є якась характерна ознака, чого більше там керованих авіаційних бомб, це фугасні снаряди, це артилерія, це дрони? Чим найбільше уражаються якраз інфраструктурні об'єкти, людські будинки в територіальній громаді?
По-різному, можна сказати, що весь спектр зброї застосовується від еф пі ві-дронів до авіабомб. Позавчора у нас була масована атака по місту Куп'янську, коли дві людини загинули, так використовували і авіабомби, і еф пі ві-дрони, і ер ес зе ве. До того активно застосовували артилерію по Кіндрашівській громаді. Тобто все, що достає до населених пунктів, які розташовані вздовж лінії фронту або вздовж річки Оскіл, ворог використовує. І ми бачимо, що це відбувається постійно, і можна сказати, що змінюється тільки інтенсивність застосування тих чи інших видів озброєння.
Яким чином ворогу вдається уразити інфраструктуру і гуманітарна ситуація, яка світло, вода, газопостачання, тепло, наскільки сьогодні вдається забезпечити це?
Ну, намагаємось якомога швидше відновлювати електро- і газопостачання. Все залежить виключно від безпекової ситуації, але можна сказати, що по правому берегу ситуація більш-менш залишається стабільною. І в тих населених пунктах, в тому числі в місті Куп'янськ, місцева влада активно достатньо відновлює це, і світло, і газ здебільшого є. Лівий берег – це у нас давно вже ця проблема, з жовтня місяця там неможливо відновити жодні послуги, що електро, водо, газопостачання, безпекова ситуація це не дозволяє зробити. Тому е, там у нас ще залишається трохи менше тисячі п'ятсот вісімдесяти мешканців. Ми закликаємо їх не сидіти, не чекати, а все ж таки скористатися тією можливістю, яка надає Харківська обласна військова адміністрація стосовно евакуації, виїхати в більш безпечні місця або Харківської області, або навіть України.
Як ми розуміємо, зараз лінія фронту, вона впритул наближається вже до міста Куп'янськ. І от якраз по місту Куп'янську, наскільки є бажання в тих громадян українських, які там залишаються, все-таки виїхати з міста також і скористатися можливістю евакуації?
Ну, бажання, воно виникає, на жаль, коли стаються якісь не дуже гарні події, коли є обстріли, є пошкодження, є руйнування, тоді люди більш активно починають приймати такі рішення. Біля двох тисяч мешканців Куп'янську ще залишається. Ну і, в принципі, вздовж лінії фронту близько шести з половиною тисяч мешканців в районі залишаються. І ми бачимо, що більш активно люди поїхали з тих громад, де є більша інтенсифікація обстрілів. Це Дворічанська, Кіндрашівська громада. Ну і з Куп'янська, безумовно, люди теж виїжджають, але треба відзначити, що ці виїзди стають все більш такі з більшими паузами, і бачимо, що інтенсивність виїздів зменшилась дуже суттєво.
А яку допомогу від місцевої влади сьогодні можуть отримати ті, хто залишається ще в місті?
Місцева влада може забезпечувати і забезпечує, ну, по-перше, те, що я сказав, роботу критичної інфраструктури, є гуманітарна допомога, незважаючи на ті всі проблеми, які є з її розповсюдженням, тому що ми розуміємо, що безпека, перш за все, має бути, і в умовах, коли еф пі ві-дрони постійно висять над містом Куп'янськ, це унеможливлює робот, нормальну роботу місцевої влади. Але, тим не менше, вона покладає всі сили на те, щоб забезпечити людей продуктами харчування, забезпечити наборами, підключає сюди міжнародні фонди, гуманітарні організації, благодійні фонди. І така робота вже проводиться, і ті, хто потребує такої допомоги, він таку допомогу може отримати. Але, перш за все, хочу зазначити, що це не є е, там підтримка для того, щоб люди залишались. Це тимчасова підтримка, і все ж таки людям потрібно приймати рішення і їхати з тих місць, які перебувають під постійними обстрілами. Тому що сьогодні ситуація одна, завтра вона може критично змінитися і буде вже неможливо е, забезпечити безпечну, безпечний виїзд громадян з міста Куп'янська. Тому все ж таки потрібно приймати рішення, поки є така можливість.
Пане Андрію, ми вам вдячні за ваш час і за ту інформацію, яку ви надали.
Дякуємо.
Сподіваємося, що тих, кого стосуються якби ці заклики від місцевої влади, ви, друзі, це все зважите, почуєте і ухвалите для себе необхідні безпекові рішення. Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.